Це Коцюбинське передмістя Києва. Сьогодні представники громадського руху Екологічна варта започаткованого ректором Національного університету податкової служби Петром Мельником. Місцева влада та мешканці селища висаджують берези. Вчителька Коцюбинської школи розповідає учням, що треба робити, щоб дерева прижились. Це ті дерева, які ростуть у нашій поліській зоні. Для того щоб правильно посадити цей дерев. це деревце, необхідно викопати ямку 60-70 сантиметрів. Це в ідеалі. А взагалі тут викопано п'ятдесят 40 Беремо кореневу систему, ставимо в цю ямку, поливаємо водичкою. Такі акції пройшли в населених пунктах ірпенського регіону. Торік в Україні викиди забруднюючих речовин та парникових газів в атмосферу збільшилися майже на 6%. Підрахували в дерстаті екологічних програм, які могли би це компенсувати в країні. Бракує. Тому експерти радять можновладцям підтримувати волонтерські програми. Кажуть, подібний досвід вже є. В Києво-Святошинському районі співпрацює центральна місцева влада та громадський рух екологічна варта. Разом слідкуватимуть за дотриманням правил природокористування на Київщині. Почесний голова руху Петро Мельник упевнений, культуру природокористування потрібно формувати з дитинства.